Головне про події 2 травня. Трамп вийшов з мирних переговорів. Київський маніяк отримав довічне. Володимир Кличко повертається на ринг. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Уряд подав до Верховної Ради для ратифікації угоду між Україною та США про створення інвестиційного фонду відбудови. Як зауважив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, фонд – це інструмент інвестицій в Україну, а не механізм передачі активів. Усі українські природні ресурси залишаються за Україною. Втім, фінансова вигода від так званої угоди про надра між Україною та США може настати не раніше ніж через 10 років. За даними експертів агенції Reuters, війна, зруйнована інфраструктура та відсутність геологічних досліджень суттєво ускладнюють перспективи розробки родовищ. Трамп вийшов з мирних переговорів. Як заявила на брифінгу у Вашингтоні офіційна представниця Державного департаменту Теммі Брюс, Штати більше не планують бути посередниками у врегулюванні війни України та Росії. За її словами, тепер робота має вестись між двома сторонами. При цьому вона зазначила, що Вашингтон все ще зацікавлений у досягненні миру та сприятиме врегулюванню. Водночас у США не вірять, що війна в Україні закінчиться найближчим часом. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю телеканалу Fox News. Підозрювана у нападі на волонтера та активіста Сергія Стерненка, 45-річна уродженка Одеської області, була завербована російськими спецслужбами, коли вона шукала швидкий заробіток в інтернеті. Як повідомила прес-служба СБУ, їй оголошено підозру у держзраді та замаху на вбивство. У Монако затримали сина екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва Олександра, який разом із батьком фігурує у справі про розкрадання активів промислового гіганта. За даними СБУ, на території Франції і Монако Богуслаєв відмив кошти на суму понад 650 мільйонів доларів США. У Києві засудили маньяка до довічного позбавлення волі. За даними Київської міської прокуратури, громадянин Узбекистану без постійного місця проживання позбавив життя 8 чоловіків та 3 жінок, у тому числі продавчиню квітів у Голосіївському районі Києва. Вбивця завдав продавчині понад 30 смертельних ударів ножем. Після цього забрав її золоті прикраси та втік. Дональд Трамп оголосив у соцмережі Truth Social, що 8 травня у Сполучених Штатах відзначатимуть День перемоги у Другій світовій війні, а 11 листопада – у Першій світовій війні. Водночас Трамп планує різко скоротити фінансування внутрішніх урядових програм і збільшити витрати на оборону в проєкті бюджету на 26 рік до рекордного трильйона доларів. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Справді добра новина. Темпи економічного зростання в Росії різко сповільнилися. Про це повідомляє видання Moscow Times із посиланням на звіт російського Мінекономрозвитку за підсумками першого кварталу. Російські спецслужби отримали вказівки організувати теракти у кількох регіонах Росії під час святкувань 9 травня. За даними міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», теракти плануються, щоб звинуватити Україну та мобілізувати населення для війни.
Відомий промоутер Олександр Красюк підтвердив в інтерв'ю каналу Fortune Fighting намір легендарного Володимира Кличка повернутись на ринг заради побиття рекорду Джорджа Формана. А ось Олександр Усик, навпаки, заявив про завершення професійної боксерської кар'єри після двох наступних боїв. В інтерв'ю виданню Mail Sport український чемпіон уточнив, що один з поєдинків – чемпіонський бій проти Даніеля Дюбуа 19 липня. Наостанок новина на межі фантастики. BBC використала штучний інтелект, щоб оживити Агату Крісті. BBC Studios за допомогою нейромереж відновила голос і зовнішність знаменитої авторки детективів, аби зробити її віртуальною викладачкою письменницької майстерності на онлайн-сервісі. Традиційна російська стратегія окупації передбачає терор цивільних, нагадує видання «Тексти». Окупанти обстрілюють і руйнують не лише військові об'єкти, а буквально все життєво важливе для людей: енергооб'єкти, лікарні, школи, дитячі садки, промислові й агропідприємства, транспортну інфраструктуру, зокрема й громадський транспорт. Але найстрашніше, що ми маємо цивільні жертви щодня, іноді за сотні кілометрів від безпосередньої лінії зіткнення. Які саме регіони України найчастіше страждають від ворожих обстрілів, докладніше далі. У першу чергу обстрілюються області, що безпосередньо межують із лінією зіткнення – Донецька, Харківська, Сумська, Запорізька. Але ними масовані удари росіян не обмежуються. Системних ударів зазнає прикордонна з Росією Чернігівщина. Регулярно дрони й ракети прилітають і в області, які не мають спільного кордону і не містяться чи практично не містяться на лінії зіткнення, як Одеська та Миколаївська. Також масованих ударів зазнає українська столиця Київ. Довга рука Москви системно дотягується й до таких місць у глибині українських територій, як Хмельниччина, де є кілька військових аеродромів, та Львівщина, де удари по газосховищах у районі Стрия стали ще одним епізодом знищення необхідної для життєзабезпечення інфраструктури. Звісно, росіяни подають це все як спроби знищити українські військові об'єкти. На своїх пропагандистських ресурсах вони стверджують, що у всіх зруйнованих ними школах базувалися військові, а в мирних оселях діяли пункти дислокації та штаби ЗСУ. Але кількість цивільних жертв свідчить про те, що першочерговою ціллю для ударів є саме цивільні об'єкти і населення. Окупанти використовують для руйнувань дрони, насамперед горизвісні шахеди. Росіяни б'ють ними не лише по промислових вузлах, а по значно менших цілях. Хоча атак зазнає вся Україна, але сусідні з прифронтовими області потерпають більше, ніж ті, що західніше. І це почалося після того, як Росія наростила спроможності з виробництва іранських шахедів. Наприклад, у перший рік війни фронт проходив ближче до Полтавської області, ніж тепер, але вона не обстрілювалася так інтенсивно. У безпосередньо прифронтових областях також додалися авіаудари. Найбільше людських жертв через ракетні атаки зазнали Чернігівська, Полтавська, Дніпропетровська, Харківська та Одеська області. Більшість цих регіонів не містяться безпосередньо на лінії фронту, але російські ракети дотягнулися й туди. До того ж, по всьому нинішньому українському периметру продовжує свою руйнівну роботу ворожа артилерія, Нагадує видання. Незважаючи на скепсис медіа та громадськості, фігуранти гучних корупційних скандалів рано чи пізно стають героями судової хроніки, і втеча за кордон не завжди рятує від відповідальності. Так, 2 травня стало відомо, що у князівстві Монако затримали сина колишнього президента промислового гіганта Мотор Січ В'ячеслава Богуслаєва Олександра. Про подробиці затримання та в чому підозрюють батька та сина Богуслаєвих, докладніше далі. Вже другий Богуслаєв пішов на низьку посадку. У Богуслаєва молодшого провели обшуки на прибережній віллі у Монако, де він мешкає, та у Запоріжжі у помешканнях причетних до богуслаєвських оборудок осіб. Також нову підозру отримав і сам екс-очільник Мотор Січі, який наразі перебуває під вартою за обвинуваченням у співпраці з окупантами. За даними видання РБК Україна, ще до початку повномасштабної війни Олександр Богуслаєв допоміг своєму батьку незаконно привласнити контрольний пакет акцій держпідприємства, а потім продати його третім особам. Як стверджують в СБУ, сума чималенька – 650 мільйонів доларів. Для реалізації оборудки В'ячеслав Богуслаєв, який на той час ще займав крісло керівника Мотор Січі, організував інвентаризацію активів компанії, в ході якої штучно занизив вартість її акцій. Як вдалося встановити журналістам, залученим до спільного розслідування схем, Олександр Богуслаєв виявився бенефіціаром кількох великих компаній у Франції, які мають у власності майно на території Лазурового узбережжя. Їхня ринкова вартість становить близько 6 мільйонів євро. Затримання молодшого Богуслаєва стало результатом спільної роботи слідчої групи Служби безпеки України, Офісу генпрокурора та правоохоронних органів країн-партнерів. Сину екс-президента Мотор Січі оголосили підозру за частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу, а це відмивання коштів, одержаних злочинним шляхом, вчинене організованою групою і в особливо великому розмірі. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Президент США Дональд Трамп продовжує дивувати світ своїми безапеляційними заявами, в яких безмежна самовпевненість американського лідера цілком природно поєднується із ганебним рівнем освіти та загальної культури. Наче на зло багаторічній іронії Європи з приводу Голлівуду, який переміг нацистів у Другій світовій війні, Трамп оголосив 8 травня днем перемоги Америки у Другій світовій, а 11 листопада у Першій світовій війні. Що мав на увазі пан президент, докладніше далі. За словами Дональда Трампа, незважаючи на те, що Америка виграла обидві світові війни ХХ століття, жодна держава світу не була рівною штатам за силою, хоробрістю та військовим блиском. Американці ніколи не святкують річниці цих перемог. На думку Трампа, це відбувається тому, що в Америці немає лідерів, які знають, як це робити. Звичайно ж, пан президент мав на увазі самого себе.
Така заява зроблена після сумного підбиття підсумків 100 днів безславного президентства Трампа, коли буквально кожен його крок був підданий жорсткій критиці у медіа, дозволяє припустити, що за відсутності інших перемог на посаді президента Трамп вирішив привласнити собі перемоги Америки у світових війнах. Ну, хоч якась втіха. Тому що перемогти у російсько-українській війні у Трампа поки що чомусь не виходить, незважаючи на всі його емоційні твіти, запальні виступи перед журналістами та народом Америки і гонористі телевізійні інтерв'ю. Втім, цілком можливо, що таким чином Трамп потролив російського диктатора Владіміра Путіна, який буквально днями скаржився, що, цитуємо, «Росія стикається з тим, що підсумки Другої світової війни та роль СРСР у перемозі переглядаються сьогодні для корисливих політичних інтересів». Таке пояснення видається найбільш ймовірним. Як відомо, радники Трампа вважають за краще не реагувати на першу вказівку свого шефа, якщо вона звучить надто імпульсивно або навіть дивно. Втім, трапляється, що президентські вказівки звучать дуже безглуздо. Про цей курйозний підхід до управлінського стилю Трампа розповіло своїм читачам видання «Політико». Одне із джерел журналістів прямо заявило, це негласне правило виправдане, адже, цитуємо, Трамп говорить багато нісенітниць. Такий спосіб роботи, на думку учасників процесу, дозволяє фільтрувати несерйозні ідеї та не допускати хаосу в управлінні. І, звичайно ж, зіпсувавши Путіну свято Побєдобєсія, Трамп може попутно пишатися тим, що він здолав не лише Гітлера, але також і кайзера Вільгельма. Кількість жінок у ЗСУ зростає, стверджує експерт видання «Фокус», гендерна радниця Збройних сил України Оксана Григор'єва. За її словами, у ЗСУ часто трапляються випадки несправедливості щодо жінок, які добровільно вступили до армії або є професійними військовими. Також нібито зустрічаються приклади того, що жінок відправляють на службу, щоб захистити чоловіків від мобілізації. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, наскільки це законно. Докладніше далі. Питання мобілізації жінок в Україні є політичним, і суспільство поки не готове до цього, вважає гендерна радниця Збройних сил України Оксана Григор'єва. При цьому кількість жінок у ЗСУ зростає, і вони представлені в усіх спеціальностях: артилеристки, операторки БПЛА, навідниці, снайперки, керівниці гармат. Жінки відмінно володіють технікою та зброєю. Проте в ЗСУ спостерігається помітна несправедливість до жінок, які добровільно вступили до армії або є професійними військовими. Серед проблем жінок в армії головна – це кар'єрна нерівність. Жінки-добровольці, які воюють з 22-го року, залишаються на нижчих посадах, тоді як їхні побратими вже займають високі звання. У сім'ях, де обоє військові, жінкам часто доводиться звільнятися для догляду за дітьми, оскільки для чоловіків така підстава не передбачена. Також є скарги на дискримінацію та домагання. Крім того, Оксана Григор'єва вказує на випадки, коли родичі примушують жінку мобілізуватися, вважаючи, що її не відправлять На передову, а чоловік залишиться вдома з дітьми. Чи дозволяє законодавство України прямо мобілізувати жінок замість чоловіків? Видання запитало кандидатку юридичних наук, адвокатку Анну Даніель. За її словами, згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, мобілізація жінок можлива лише на добровільних засадах. Законодавство не передбачає процедури, за якою жінка може бути мобілізована замість чоловіка. Навіть жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на службу лише за власним бажанням. До речі, це стосується і жінок з медичною або фармацевтичною освітою, які зобов'язані стати на військовий облік, але мобілізуються виключно добровільно. Таким чином, ситуації, коли жінка мобілізується замість чоловіка, не передбачені законодавством і не мають юридичної сили. Однак в Україні є така норма: якщо в сім'ї двоє військовозобов'язаних або діючих військовослужбовців, то чоловік може підпадати під відстрочку від мобілізації у разі догляду за неповнолітньою дитиною. Втім, випадки, коли жінки добровільно йдуть до ТЦК, щоб чоловіка не мобілізували, дійсно бувають, визнає видання. Але юристи нагадують, що добровільне рішення жінки вступити до лав ЗСУ не звільняє чоловіка від обов'язку служити, якщо він не має законних підстав для відстрочки або звільнення від мобілізації.
Травень 2025 року в Україні приніс цілу низку важливих змін, які охоплять багато різних сфер. За даними видання Telegraf UA, вони зачеплять військових, автомобілістів, торговців, учнів і не лише. Докладніше далі. З 1 травня для українців, які раніше належали до категорії обмежено придатних для служби в армії, скоротять строк проходження базової загальної військової підготовки та послаблять вимоги до фізичної підготовки. Як повідомили у Генеральному штабі, ці зміни стосуватимуться тих, хто за висновком ВЛК може служити лише у тилу, частинах забезпечення, ТЦК, охороні, медичних та логістичних підрозділах. Оновлена програма навчання передбачає скорочення терміну підготовки з 45 до 30 діб. Фізичні навантаження під час підготовки таких військовослужбовців будуть зменшені. Окрім того, для них створюватимуть окремі навчальні підрозділи. В Україні з 1 травня 2025 року стане обов'язковим додавання спирту до бензину. Встановлена законом, який Рада прийняла у червні 2024 року, мінімальна кількість біоетанолу в бензині має бути 5%. Біоетанол – зневоднений етиловий спирт, який виготовляється із зерна. Цей спирт використовують як біопаливо або паливну добавку. Це, по суті, екологічна октанопідвищувальна присадка. Біоетанол давно почали використовувати у Європі. Великі мережі АЗС на кшталт ВОГ, Сокар, ОККО вже будують заводи з виробництва біоетанолу. Тому водіям, напевно, варто надати перевагу відомим брендам заправок. Втім, як завжди, що стосується вартості, то, на думку експертів, такі вагомі слова, як біо, екологічний та складні технології, аж ніяк не позначаться на ціні бензину. У травні 2025 року виплати збільшаться у пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться 70, 75 та 80 років. Для першої категорії пенсіонерів віком від 70 до 75 років виплати складуть до 300 гривень, для другої у розмірі до 456 гривень.
Пенсіонерам від 80 років і більше сплатять до 570 гривень. У травні почне діяти постанова уряду про підвищення стипендій для курсантів військових, правоохоронних і спецслужбових вишів. Вона становитиме 8 тисяч гривень, а для відмінників останнього року навчання і під час проходження практики близько 20 тисяч гривень. Такі зміни передбачені постановою Кабінету міністрів. Якщо раніше курсантів прирівнювали до строковиків і, відповідно, грошове забезпечення було значно меншим, близько 3 тисяч гривень, тепер уряд наблизив розмір стипендії до посадових окладів військовослужбовців-контрактників. З 1 травня Україна переходить на нові світлофори. Зокрема, вони отримають оновлений зелений колір, який дехто вже встиг прозвати смарагдовим. Стрілки на лінзах нових світлофорів будуть шевронні, а таймер зворотнього відліку часу як на пішохідних, так і на транспортних, в тому числі на велосипедних світлофорах. Як запевнили в патрульній поліції, новий держстандарт був прийнятий задля гармонізації з європейськими нормами. Смарагдові сигнали з'являтимуться на нових або реконструйованих об'єктах. Про заміну старих світлофорів не йдеться. Частині українців доведеться більше сплачувати за комунальні послуги, хоча основні тарифи на світло і газ залишаються без змін. Втім, якщо ваш постачальник «Нафтогаз». В інших постачальників ціни можуть коливатися щомісяця. Зміни стосуються в першу чергу споживачів із електричним опаленням. Пільговий тариф для них спливає 30 квітня. Якщо до цієї дати за споживання до 2000 кВт вони платили 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину, тепер для них діятиме стандартна ставка 4 гривні 32 копійки. Підприємці, які належать до третьої групи спрощеної системи оподаткування, з 1 травня 2025 року будуть зобов'язані використовувати нову форму звітності. Крім того, у травні настане термін першої сплати військового збору для цієї категорії підприємців. 14 травня розпочнеться основна сесія національного мультипредметного тесту, яка триватиме до 25 червня. Цього року тестування включатиме 4 предмети – українську мову, математику, історію України та один додатковий предмет на вибір. Після 4 травня у зареєстрованих учасників з'явиться можливість завантажити зі своїх персональних кабінетів запрошення, де буде зазначено дату, час і місце проведення НМТ. Ця інформація не оприлюднюється публічно з міркувань безпеки. Випускники, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії, мають змогу пройти тестування під час додаткової сесії з 14 по 25 липня. Реєстрація на додаткову сесію НМТ проходитиме 9-14 травня, а внести зміни до реєстраційних даних можна до 19 травня. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Відомий американський політолог Джордж Фрідман дав свій прогноз розвитку США на наступні 50 років. Як виходить з його слів, Штати зараз перебувають на порозі вступу в золоту добу, і все, що зараз відбувається завдяки президентові Дональду Трампу, не хаос у внутрішній та зовнішній політиці держави, а зміна парадигми. Докладніше далі.
За словами Джорджа Фрідмана, США сьогодні переживають період глибокої соціальної, економічної та інституційної кризи, яку політолог називає бурею перед затишшям. Ця криза є частиною циклічного процесу переосмислення та перезавантаження країни, що відбувається приблизно кожні 50-80 років. Президенти США у періоди криз виконують роль свого роду інженерів, які радикально розбудовують країну, як це робили Рузвельт, Лінкольн та Джексон. Вони рішуче діють на початку свого терміну, а потім коригують курс, стикаючись з опозицією. Наразі Сполучені Штати переходять до стратегії «Фортеця Америка», що має на увазі відхід від активного втручання у світові конфлікти, але не до ізоляціонізму. Основний акцент буде зроблено на обороні власних кордонів. Політолог прогнозує прихід золотої доби для Америки, заснованої на нових технологіях. Матеріалознавство стане наступною революційною технологією, подібно до автомобілобудування у минулому. Розробки у цій галузі спочатку орієнтовані на космічні технології, наприклад, для супутникових лінз та енергопостачання, трансформують економіку. Власне, у космосі розгорнеться наступна велика конфронтація, впевнений Джордж Фрідман. Космос стане новим стратегічним майданчиком, подібно до того, як раніше океани. Контроль над супутниками має вирішальне значення як для тактичних військових операцій, так і для підтримки стратегічного ядерного стримування. США не є класичною імперією, що прагне територіальних завоювань, тому Штати, ймовірно, зможуть згорнути свою глобальну присутність без серйозних внутрішніх криз та почуття приниження, оскільки американське суспільство ніколи не відчувало сильної гордості за роль світового гегемона. Загалом, у найближчому майбутньому основну увагу США буде приділено обороні власних кордонів та домінуванню в новій стратегічній сфері – космосі, резюмує політолог. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.